Привіт! В цьому відео я вам покажу, як увімкнути показ відсотка заряду на телефоні. Приємного перегляду! Ну і як завжди, для початку нам потрібно зайти в налаштування. Після того, як ми зайшли в налаштування, ми шукаємо такий пункт, як сповіщення. Натискаємо на нього. Якщо у вас такого пункту немає, ви натискаєте на лупу і шукаєте його, бо цей пункт може знаходитися на різних телефонах у різних місцях. Що ми робимо далі? Ну а далі ми гортаємо донизу і шукаємо пункт «Додаткові налаштування». Натискаємо, і тут от у нас є от така от кнопочка чарівна «Показ відсотку на акумулятора». Натискаємо, і у нас відображається відсоток заряду на телефоні. Якщо вам ця функція не потрібна, ви можете її завжди вимкнути. І також в цих додаткових налаштуваннях тут є дуже цікава функція. Вона називається «Показувати значки сповіщень». Що це означає? У нас отут от є меню сповіщень. Можна вибрати кількість їх в цьому меню. Наприклад, ми вибираємо три останні, і у нас буде відображатися лише три сповіщення. Якщо ми виберемо лише кількість, то у нас буде відображатися число, скільки сповіщень у нас тут зображено. Або ми можемо взагалі їх вимкнути, і у нас не буде відображатися, що у нас тут є якісь сповіщення. Це насправді дуже зручно. Ось так от це просто. І всім дякую за перегляд, всім бувай!